Це намисто має назву «Відключення світла». Воно про українців, про нас з вами. Як ми живемо в нелегкі часи. Одна сторона виконана з темних намистин. Це означає райони, в яких вимкнули зараз світло. Там життя завмирає, але все рівно вогники є в вікнах. Інша сторона з білих намистин – це означає райони, де є світло. Кішка на вікні означає дім, де завжди чекають з любов'ю і з вечерею. Кішка і свічечка у темряві світяться, тому що вони покриті спеціальною краскою, яка бере світло, а потім вона його віддає ось так.
Nothing more to say.
Ось я включила світло, ви бачите, як воно виглядає на мені. Ланцюжки з нержавіючої сталі
The winner takes
можна носити ще на оголеному тілі.
the loser
Ось так, нема світла.
beside the victory. That's a
Це зворотня сторона. Ланцюжки з нержавіючої сталі. Фіранка – це мереживо. Ось такі намистини, бачите?
The loser standing small beside the victory. That's a destiny.
Зараз буду грати зі світлом. Вимкну лампу і включу, ви побачите, як воно буде в темряві світитись. А далі вже будуть тільки фото, тому загальний огляд зроблено.